Німецькі хлібороби дедалі частіше кажуть, що унікальне ремесло, яким вони споконвіку володіють, незабаром може зникнути. На внутрішні ринки Федеративної Республіки експортують чимало хлібопродуктів із сусідніх держав, які мають цінову перевагу. Пекарі звернулися до ЮНЕСКО, адже якщо німецький хліб оголосять культурною спадщиною, а пекарі визнають унікальними ремісниками, тоді традиція матиме шанс зберегтися, отримавши урядову підтримку.
Продавці метушаться за прилавком, покупці вибирають хліб. У цьому магазині якість булок гарантують, адже традиційний німецький висівковий хліб випікають прямо тут.
Я купую традиційний висівковий хліб, тому що він корисний, поживний і дає багато сил. Я думаю, що німецький хліб дуже корисний, адже виробляється з різних видів дріжджів. Він дуже поживний, я завжди ним наїдаюся.
Попри свою корисність, німецький хліб втрачає популярність. У Федерації пекарів занепокоєні. Кажуть, ринок наповнюється дешевим і більш простішим хлібом. Аби здешевити свої вироби, багато хліборобів змінюють споконвічну рецептуру.
Ми дуже пишаємося нашою випічкою, адже це ціла унікальна культура. Ми хочемо захистити древню рецептуру і заборонити її змінювати.
Через падіння продажів з 55 тисяч пекарень по всій країні сьогодні лишилося 13 тисяч. Аби захистити свої вироби у конкуренції за ринок, німецькі пекарі подали заявку до ЮНЕСКО.
Ми подали заяву до ЮНЕСКО, аби нашому хлібу надали статус всесвітньої спадщини. Адже я переконаний, такого розмаїття видів хліба немає ніде у світі. Звичайно, Франція має свої багети, Італія – чиабатту. І лише Німеччина має 600 видів унікальних хлібних виробів.
Якщо заявку німецьких хліборобів підтримає ЮНЕСКО, усі заявлені види випічки отримують статус нематеріальних пам'яток світової спадщини. А самі пекарі будуть проголошені носіями унікального ремесла. Тоді уряд Німеччини змушений буде сприяти у збереженні традиційного хлібопекарства. Наразі ж до кулінарних пам'яток світової спадщини вже зараховані віденська кава та традиційна мексиканська кухня.